Домашняя грузинская хинкальня на Новосельского.
Проти грузинської кухні в Аркадії. Сулі. Погнали пробувати.
Фу, блядь, это был самый топовый обжор на наших съемках. Здесь в грузинской хинкальной очень большое меню. Хочется что-то оригинального. Закажу я, наверное, хинкали.
Паперового меню немає. Полистаю ось таке. Мабуть, Сулі за екологію. Сьогодні я візьму, мабуть, хінкалі і харчо. Очікував 11 хвилин. Суп харчо коштує 175 гривень, а до харчо отаке шоті 55 гривень.
Скорость выдачи заказа 11 минут. Хинкали с бараниной и хинкали с свининой и говядиной. Порция 175 гривен, 5 штук. Домашние, ебать, какие горячие хинкали. Попробуем первый хинкаль. Неимоверно горячие, вкусные, ароматные хинкали. А запивать я буду грузинским букетом за 120 гривен. Свинина, говядина. Ебаный шаг. Вот так правильно есть хинкали. Мы берем, отрываем вот эти вот верхушки, вот их съедаем. А вот это, вот эту часть нижнюю, их выкидываем. Чуть подостыли, попробуй еще раз. Бульон прям выливается. Это самые вкусные хинкали, которые я пробовал.
Дуже ароматний. Спробуємо на смак. З першої ложки попалось м'ясо. Не розпробував, попробую ще раз. До речі, шоті гарячий і дуже м'який. З'ївши половину супу, скажу чесно, він мені сподобався. М'ясний, томатний, насичений.
120 гривен, чебурек со свининой и говядиной. Мне принесли его, вот он шкварчит. Ну все, да, любят вот эти вот зажаренные такие вот кусочки. Минимальная жирность в этом чебуреке. Делаю первый кусь. Мясо нежное, а внутри бульон. Вот такое количество мяса в чебуреке.
Оцю маму ми чекали 19 хвилин. Не викидаю, я бачу, блогери їх їдять, теж поїм. Спробуємо на смак. Бля, гаряча. Ціна 230 гривень за 5 штук. Виходить 46 гривень за штуку. Але не забувайте, вона окутана любов'ю мами. А всередині дуже багато м'яса. Багато не тільки м'яса, а ще й бульйона. Про вайб цього закладу. Там відкрита кухня, де я бачив грузинів, два поверхи, поруч Аркадія, а також каманінські тігріці. Приведи сюди свою каманінську тігріцю, хай вона покаже, як правильно їсти хінкалі. Хінкалі великі, м'ясні, соковиті, спеції гарно балансують з м'ясом.
10 хинкаль, чебурек и лимонад мне стоили 590 гривен. Понятное дело, что это все не съел. Завернул с собой.
Ця вся поляна обійшлась мені в 620 гривень. Харчо, шоті, хінкалі і вода боржомі. Але є одне але: 160 гривень за боржомі. Ви сказились чи що? За чудовий вайб, швидке обслуговування, смачну їжу. Я рекомендую саме тобі прийти в Сулі і написати відгук у нас в коментарях.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и помните.
Ціна, довжина, вага і смак, як завжди в нашому огляді.